Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, поздоровляю усіх вас із святом Преображення Господнього на, на горі Фавор. Святом всіх поздоровляю! Подія, яка ми сьогодні, згадуючи, вшановуємо Преображення Господнє, є один із тих моментів, коли Господь розкриває по своїй суті, хто Він є. І не тільки змінивши свою природу чи створивши якесь чудо, а ми знаходимо підтвердження троїчності у словах Євангелія, які сказані, що голос був із хмари. Це є Син мій улюблений. Власне, сталося це преображення не перед великою громадою, не для того, щоб здивувати людей. Сталося це не само по собі, а сталося це при декількох учнях, властиве тих учнях, які були авторитетами для, для тих людей, які їх оточували. Їхнє свідчення сприймали як правдиве свідчення. І коли хтось говорить «я бачив», ми кажемо, ми віримо тому, цій людині, що вона бачила. І можемо стверджувати, що так воно і було. І, власне, ось цим словам ми знаходимо підтвердження в кожному воскресному богослужінні, де співаємо Воскресіння Христове бачивши. Ми ж його не бачили? Не бачили. А чому так співаємо? А тому, що ми довіряємо тим, хто нам про це розказав. Нашим батькам, в першу чергу, рідним. Довіряємо священнослужителям, які стверджують. І це утвердження ось цих істин підтверджується словами Євангелія, не тільки священним переданням, а й священним писанням. Ми віримо. А якщо ми віримо, це означає, що так воно і було. А якщо так воно було, то це є істина.
А якщо це істина, то вона нас утверджує в вірі, що це правда, ми знаємо тепер, що так воно було, ось так треба жити, ось так треба діяти, ось так треба ісповідувати. І це утвердження в вірі дає нам натхнення і впевненість, і надію на завтрашній день. І ми все робимо на завтрашній день. Уже тепер не сьогоднішнім днем живемо, а на завтрашній день. А що таке завтрашній день? А це день, коли ми, коли ми відійдемо з цього світу, коли помремо. Оце завтрашній день. А що це для нас означає? Якби ми в це не вірили, помер – нема. А якщо ми бачили, що Господь преобразив природу, фізичну природу тіла людини, ми тоді довіряємо і іншій події, Воскресінню Христовому, що Він воістину воскрес. А це нам що дає? Що і ми не помираємо. І тих, кого немає, вони не померли. Відійшли в інший світ. Відійшли, немає, не бачать. Але вони є. Вони є духовно. І найголовніше, зустрінемось по Воскресінні. Є сенс жити. Є сенс, заради чого долати якісь труднощі, до чогось прагнути. Ось це для нас важливо. Не було б всього того, для чого жити тоді? Нема кінцевої мети, для чого жити. Заходиш в тупік. Все, нема виходу. А тут вихід є. А вихід – Воскресіння Христове. Вихід – Царство Небесне. Вихід – зміна. Вихід – впевненість поміняти щось. Тобто нема безнадії, є можливість, є надія, є рух вперед. І ось, власне, преображення – це один із прикладів, який нас утверджує в цій вірі, в цьому розумінні. І тому називаємо це святом. Це не просто чудо, яке проявив Господь перед учениками. Він не поражає людей тим, що може робити надзвичайне. Він через роблення оцього надзвичайного утверджує в вірі. І говор, сказано для нас, по вірі вашій.
Любий приклад, який ми не знаходимо в Священному Писанні, по вірі вашій. Чи зцілиться дочка моя? По вірі твоїй. Чи вийде біс із цієї людини, яку мучить? По вірі твоїй. Хворіє? По вірі твоїй оздоровиться. Чи воскресне? Віриш? Воскресне. Ось що нам дає оце свято, а від нього і інші свята, які утверджують нас у вірі і розуміння, що Христос воістину був на землі, що Він преобразився, ми це бачили, ми це знаємо, ми в цьому переконані, є сенс жити. Тому сьогодні я хотів би, щоб ми ще і ще раз утвердилися от в цій вірі, вірі в єдиного Бога, вірі в тому, що Він був, вірі в тому, що Він є з нами, вірі в тому, що Він благословляє і пам'ятає про кожного із нас. І немає миті, де би ти міг засумніватися, Бога зі мною нема. Навіть якби це була страшна трагедія. Все одно Бог є, бо Бог промислительно діє. Для нас трагедія, для нього це ніщо. Живий ти, мертвий, здоровий, хворий, немає різниці для Бога. Він вічність, Він всемогутній. І для нього людина жива, коли вона духовно жива. Ось це є для нас важливо. Тому це повинно нас надихати до життя, до вдячності Богові за все, що Він нам посилає, до віри, що все, що навколо нас відбувається, є корисним для нас. І тому й повчають святі отці. Дякуємо Богові і за радість, і скорботу, за все, тому що це укріпляє нас в вірі і дає надію на майбутнє. І, власне, із цією вірою ми сьогодні прийшли, вторинно прийшли до храму, принісши дари, які нам дає Господь. Він виростив це. Коли говорили про апостолів, це Аполлосів, це Іоаннів, це Василіїв, чиї ви є апостоли? Він каже, ми є всі Божі. Тому що Аполлос посіяв, Василій поливав, а Господь вирощував. Ось так і ми з вами. При нашій участі посіяли, посадили, а виростив хто? Хто виростив? Господь виростив. Від того, що ти зернину кинув, це не означає, що вона виросте. Скільки разів пересіваєте грядки? Багато разів. І дерева сохнуть.
А бачиш, і не сохнуть, бач, мала не вродити, а вродила яблуня. Тому що Господь благословення посилає і вирощує, а вирощує, зважаючи на наше життя, на наші вчинки, на наші думки. Значить, живемо правильно, якщо Господь дає врожай, а врожай гарний. Значить, це що означає? І далі жити правильно і праведно. І далі Господь буде милувати і благословляти, тому що своїх завжди любить. Ну хіба можна своїх не любити? Тому, якщо ми з Богом, то й Бог з нами. І Він буде завжди нам допомагати, благословляти, буде давати все, що необхідне нам на життя. Все, що посієте, все виросте, і хай принесе воно вам радість, задоволення і впевненість, що зима пройде дуже-дуже легко. Тому дякуємо Богові і за тепле гаряче літо, і за дощі, і за врожай, і за здоров'я, і за все, що Він нам дає. Бо воно все корисне для нашого ради спасіння. Тому я запрошую всіх на нашу, на наш майдан передсоборний, де ми освятимо, що ви з великою любов'ю до Бога принесли сьогодні до храму, щоб його освятити. І хай воно нам, вам приносить всім здоров'я на багато, багато, багато років земного щасливого життя. Слава Ісусу Христу!